Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Кабачки – один з найпопулярніших літніх овочів, який заготовляється на зиму в різних варіаціях. З них роблять ікру, салати, варення, маринують з різними прянощами. У нас сьогодні мариновані кабачки з апельсином на зиму. Такі кабачки виходять пікантними на смак і неймовірно ароматними. Промила кабачки, видаляю плодоніжки, очищаю від шкірки. Взяла чотири кілограми кабачків. Якщо кабачки дуже молоді, можна не очищати. Також можна взяти різнокольорові кабачки, буде асорті в банці. Потім нарізаю кабачки смужками по висоті банки. Якщо є насіння, видаляю насінневу частину. Апельсин промила, обдала окропом і нарізаю його кружальцями. Видаляю кісточки. Використала півтора апельсина. Банку гарно помила гарячою водою. На дно банки додаю шматочок листя хрону, парасольку кропу, три зубчика часнику, три горошини чорного перцю, один лавровий листок і чотири горошини духмяного перцю. На бічну внутрішню частину кладу кружечок апельсину. Нахиляю банку і щільно укладаю смужки кабачків. З іншого боку в банку теж додаю апельсин. Так роблю з усіма банками. В мене шість банок по сімсот п'ятдесят грам. В каструлю наливаю два літра води. Додаю дві столові ложки солі і чотири столові ложки цукру. Ставимо на вогонь і даємо воді закипіти. Минулого разу додавала на одну ложку солі більше, але, як на мій смак, виходить солоне. Гарячим маринадом заливаю банки і накриваю кришками. Залишаю на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин зливаю з банок воду в каструлю і додаю одну чайну ложку лимонної кислоти.
Ставлю воду на вогонь. Закипіла, заливаю кабачки маринадом і закриваю кришками. Банки перевертаю і укутую до повного остигання. Смачна і красива заготовка із кабачків на зиму готова. Даємо їм настоятися тиждень, а потім можна смакувати. Дякую за увагу! Смачного! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!